Відкриваєш бренд одягу або власне швейне виробництво, або навіть те і інше, і ти не знаєш, з чого почати.
Я зібрала чотири практичних гайди та чек-ліст, які закривають проблеми дизайнерів, так і власників швейних виробництв.
Гайд перший. Купуємо вигідно. Гайд по постачальникам трикотажних тканин, біфлексу, сітки, ниток, а також фурнітури. Гайд номер два. Гайд по розрахунку тканини для одягу на дванадцять сторінок. Окрім карти витрат тканин на різну ширину та різні розміри, ви отримуєте практичні поради, як правильно рахувати витрату тканину для вашої колекції, а також на кожну окрему одиницю. Гайд номер три. Звертайтесь на швейне виробництво, але воно не шиє те, що ви хочете. Рішення просте. Потрібно надати швейному виробництву технічний пакет, технічний опис моделі. Саме з цією ціллю я створила третій гайд, гайд технічне завдання, опис моделі. З ним ви зможете легко порозумітися з тим чи іншим швейним цехом. Гайд номер чотири. Як правильно розраховувати собівартість виробу. Адже більшість брендів, дев'яносто відсотків з них закривається, не доживши навіть року, саме через проблему неправильного розрахунку собівартості вашої колекції. П'ятий файл. Мрієш відкрити власну справу або розширити її, але не знаєш, де взяти кошти. Саме тому я створила чек-ліст зі структурою бізнес-плану на отримання гранту. Хто не знає, наше швейне виробництво ми також відкрили на кошти гранту. Придбати дані гайди, чек-ліст ви зможете, просто написавши нам в Директ, а пакетом ще дешевше. Пиши слово «пакет», і ми надішлемо тобі також їх варіанти.